Всім привіт, друзі! З вами я, DADAS, і сьогодні зі мною.
Плеєр 228.
У нас сьогодні буде нова рубрика відео, яке буде по частинам зніматися, а потім я це все склею і буде одне відео. Називатиметься «Буду робити автосалон Mercedes-Benz». І буде мені в цьому допомагати плеєр.
228.
І також у нього буду трошки спойлерити, плеєр, вибач мене, але трошки заспойлерю, бо тому що у нього буде скоро теж, він буде робити салон Бугатті, він уже вибирає Бугатті, правда?
Угу. У мене вже парочку навіть є.
Ну да, парочку є, яких у мене немає, у мене є парочку, якого у нього немає. Так ось, дивіться, я сьогодні вибрав салон мотоцикл, бо він універсальний для всіх машин. Давайте я його назву Mercedes-Benz і будемо далі продовжувати наше відео. Mercedes-Benz. Зараз, друзі, я вам покажу якраз, що я там. Я цей салон, щоб ви знали, я цей салон. Ілля, виходи давай.
А, йду, йду.
Я цей салон робив ще в 24-му році, ну, літом десь так. І зараз дивіться, які я тут машини маю поки. Я тут маю Жигульку, квадроцикл і Тойоту наверху. Але давайте я зараз пару... Для вас це буде пару секунд, а для мене буде це пару хвилин. Я зараз всі машини заміню на Мерседеси. Давайте от вам 3, 2, 1. Опа, друзі! Ось я зараз вам зроблю невеликий обзор, що я тут понаставляв. Перше, це Mercedes GTR. Давай я озвучую тепер оцю Mercedes.
О, це СЛС.
Третю машину, ось вона. Mercedes GT3. GT3, коротше. Далі, четверта, Ілля, озвучуй.
Це у нас SLR McLaren.
Давайте я зараз бистренько піднімуся з ним на другий поверх. Давай, ліфт, приїжджай! До речі, друзі, напишіть, яка у вас найлюбиміша Mercedes, модель Мерседесу, яку ви любите. Моя це ось це якраз клас G63 AMG. Наступна це, давай озвучуй.
Це у нас CLK GTR.
Це у нас Mercedes C63. Ну і останню.
Є 63.
А тут мені не хватило Мерседеса. Ну, ми якраз будемо сьогодні його і купляти. Це дуже прикольно цей. Ну, давайте, друзі, я вам покажу поки, що буде в цьому салоні происходити, і об'ясню, що буде в цьому відео. Ми будемо робити з плеєром 228, мені буде допомагати, точніше, робити салон Mercedes. Тобто я буду тут ставити гарні такі дорогі машини від Mercedes. Ну, не так прям такі дорогі, але десь за пару тисяч токенів точно буде. Він мені буде підказувати, що яку купляти, бо він якби, ну, якби, бо я б тоді би його не кликав. Так, плеєр?
Ага.
Ну, давайте зараз ми бистренько телепортуємося в Trading Hub, щоб знайти наступну машину, яку я хочу сюди поскласти. Ось, друзі, ми вже от в Trading Hub та й шукаємо Mercedes якусь таку, яку я можу купити. Так, а скільки в мене токенів на балансі, зараз я гляну. Ага, 2,3К, нормально, нормально, давайте не спіша. О, дивіться, я можу купити от формулу. Це від Mercedes McLaren Формула. Можу взяти. Ось DLR, друзі, є.
Ні, ми ж Мерседеси шукаємо, а не формулу від нього.
Ну, в принципі, та, ти правий. Але, щоб ви знали, це таке. Ну, давайте я вернусь, коли знайду якусь собі машину. Ось, друзі, я зараз вам покажу, що я за машину мені порекомендував плеєр 228. Вона недорога. Давай, мені головне, щоб вона була, займала нормально. Ага, Ілля, все, заспавнив. Мені не хватає на... Ну, я її можу замінити поки на цю стоянку. Зараз вам покажу. І дивіться. Ага, ні. І це Mercedes Maybach Luxury Convertible. Ого, як той ігрок його меда. Ну, але ось він так виглядає, він мені подобається. Ну ось, друзі, ось це був початок нашої історії, яку ми будемо писати. Ну, давайте для традиції ми зробимо зараз з плеєром 228 невеликий драг-заїзд на Мерседесах. Слухай, може мені реально... Ну, ні, нормально, нормально.
Робимо заїзд на ЦЛК.
Але у нього більше прокачана модель, ніж у мене, тому я, можливо, і проіграю. Хто знає.
А може, ти виграєш, наоборот.
Ну, не знати, не знати. У тебе ж та 57, у мене 47.
Поїхали, друзі. Це Мерседеси 1998 року. Ну, ось ти мене обганяєш. За скільки я приїхав? За 9, за 11 навіть. А плеєр 228.
А я сказала 10,2 вроді би.
Та 10,2. Ну ладно, друзі, ось таке у нас сьогодні було відео. Кому сподобалось воно, ставте лайки. Підписуйтесь на канал мій, ну і на плеєр 228. Ось дивіться, як у мене вона фарбована. От просто вона на картинці біла, а тут вона така теж. Ладно, ставте лайки. Ну а з вами я був DADAS і
Плеєр 228.
всім па-па, друзі! Як тут за.